Слава Божому Сину, який родився для того, щоб прийти в наше життя, для того, щоб помилувати нас, благословити нас, дати нам надію, дати нам утіху, дати зміст життя, дати впевненість у завтрашньому дневі. Для цього всього родився Божий Син Ісус Христос. І ми в ці дні разом із тисячами і сотнями тисяч християн у всьому світі радіємо із того, що на цю землю прийшов Божий Син Ісус Христос. Багато ізраїльських поколінь, вони чекали цього дня, коли родиться Месія, коли прийде Месія. І Ісая з таким захопленням говорив про це пророчим словом: ось син дарований нам, влада на раменах його, і назовуть його, і він йому дає багато прекрасних імен, якими сини людські будуть називати Божого Сина. І як каже псалмопівець Давид, ти найкращий із всіх синів людських, із усіх людей, які народжені на цю землю. Псалмопівець каже про Сина Божого: ти найкращий. Найкращий не лицем, не лицем, друзі мої, а найкращий в серці своєму, найкращий в доброті своїй до роду людського. Тому ми любимо нашого Господа і про ці різдвяні дні, з якими я вас хочу привітати, дорога церква, це хороші дні, це благословенні дні, це дні, які дають радість не тільки нашому народові, але всім християнам у всьому світі. Я хочу прочитати слова, які написані у другому розділі в Євангелії від Луки. Я буду читати із 9 вірша. Аж ось ангел Господній став між них, і слава Господня осяяла їх. І налякалися вони страхом великим. І сказав їм ангел: не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Бо нині у місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось я возвіщаю вам радість велику. І це буде велика радість не для нації, не для якихось окремих людей. А каже Господь через ангела, що я возвіщаю вам радість велику, яка буде для всіх людей всього світу. І, друзі мої, ця радість є і для мене, і я так вірю, що це є радість і для вас. Дорогі друзі, але я вам хочу сказати, ви знаєте, такого Різдва, якого ми з вами переживаємо в цьому році, я ще не пам'ятаю.
І за своїх 50 з лишнім років я не пам'ятаю подібного Різдва, де би люди святкували от Різдво із смутком у серці, з пригніченням великим. Одна жіночка, яка проходила мимо кладовища, вона звернула увагу, скільки там на кладовищі зараз дні Різдва, коли люди повинні утішатися, коли люди повинні славити Господа. А вона каже, я звернула увагу, скільки там матерів плачуть на гробах, які похоронили своїх синів, скільки вдів, молодих жінок сьогодні по цвинтарях, по кладовищах оплакують своїх покійних. Це незвичайне Різдво для українського народу, це сумне Різдво, це важке Різдво, друзі мої, для всіх людей, які живуть сьогодні в нашій землі. Читаючи Євангелію, брат переді мною вже так коротенько це згадував. Ви знаєте, в дні Ісуса Христа було похоже Різдво. Коли родився Божий Син, це не обійшлося без страдання. Тому що 2000 дітей Ірод повелів знищити. Він боявся Ісуса як конкурента. Коли він почув, що родиться цар ізраїльський, він не розумів, що царство Ісуса буде не на цій землі. Він не буде відбирати владу ні в кого з намісників римського оцього керівника, кесаря. Він не розумів цього. Він бачив Ісусові конкурента. І він рішив, він почув, вивідав по віку, скільки би мали мати ті діти. І він повелів бити дітей. І там Слово Боже каже, що плач і ридання велике, плаче Рахіль за дітьми своїми і не може утішитися, бо нема їх. Щось подібне сьогодні, друзі, переживає наш український народ. Таке сумне, таке незвичайне Різдво, коли плачуть багато матерів, плачуть багато вдів, і їх не можна утішити. Нема таких слів, які би можна було сказати цим людям, щоб їм трошки стало веселіше на серці. Я недавно, декілька днів назад, зустрів свою сусідку. Вона, бачу, вся така в чорному, така сумна. І я не знав, що в неї сталося. І я, як завжди, питаю, як життя, як це, як все. А вона мені каже такі слова: моє життя обірвалося, воно не має більше змісту. Питаю, а що сталося? Вона настільки добрячка, настільки добра людина, християнка. Я бачу, деякого кота знайде бездомного, тягне його додому. Як де почує, що хтось загинув, постійно плаче. Має добре серце людина. І от оця людина з добрим серцем каже мені такі слова: моє життя, каже, закінчилося, його більше нема. Я кажу, а що сталося у вашому житті? Померла донька. А я кажу, а що, вона мала якісь признаки, онко якісь мала, якусь мала хронічну хворобу, нічого не мала.
Побудували хату, будують хату, молода сім'я, двоє дітей, без усяких признаків, як сніг на голову. І ви знаєте, що мені запам'яталося? Вона каже, я не хочу більше жити, моє життя, я бачу зміст тільки в тому, що залишилося двоє внучат. Я мушу жити для них. І вона мені розказує і каже, що дівчинка 13 років, яка разом з бабусею не один раз ходила до церкви, які молилися до Господа, вона каже, мені внучка задала таке запитання, каже, бабуся, чому Бог так поступив із нами? Він же добрий. Ми ж молилися до Нього, ми молились до Нього, ми ходили до церкви. Бабуся, поясни мені, чому Бог так із нами поступив? Він же добрий. Дорога церква, ви знаєте, сьогодні це питання, чому Бог так з нами поступив, воно сьогодні в тисячі людей українського народу, в тисячі людей задають сьогодні питання. Ви знаєте, ми живемо в християнській країні, особливо тут, на Західній Україні. Люди поважають Господа, люди люблять Бога, люди рано встають п'ята, шоста, щоб йти до церкви, помолитися Богові. Ви собі уявіть, людина, яка все життя ходила до церкви, яка мала сподівання на Бога, яка вірила в свого Бога, що Він добрий. І тут приходить така звістка, що твого сина вбили, твоя дочка померла. Як це можна пояснити? Сьогодні тисячі людей задають Богові це питання, і це питання, я вірю, воно не дасть їм спокійно відсвяткувати це Різдво. Це не буде для них веселе Різдво. Я хочу зрозуміти цих людей, які понесли втрату, що можна сказати цій людині, як можна її переконати, утішайся сьогодні, родився Божий Син, коли в тої людини одне питання, яке її мучить день і ніч. Чому, Боже, ти так поступив із нами? Чим ми заслужили, Господи? Що ми зробили такого, щоб ти з нами так поступив? Ця дитиночка 13 років, у неї це питання сидить в голові. І я думаю, воно буде сидіти ще, може, не один рік. Чому, Господи, до якого я молюся, в якого я вірю, чому ти, Господи, так поступив із нами? Коли помер мій батько, мені було теж 11. Я не вважаю себе в ті дні, що я був дуже великим християнином. Но це питання було і в моїй голові. Чому, Господи, Ти поступив так із нами? 5 дітей, мама інвалід, а ти, тато, забраний. Чому, Господь, ти це зробив? Ви знаєте, це таке питання складне, коли його задають пасторам, коли його задають віруючим, коли ти людям розказуєш десь на евангелізації, що ми віримо в доброго Бога, зразу поступає питання, якщо ваш Бог добрий, Чому Він так і з вами, і зі мною, з моєю родиною поступив? Друзі, що сказати цим людям? Ви знаєте, я би сьогодні хотів сам сказати тим всім матерям, які втратили дітей, жінкам, які втратили чоловіків, що їм сьогодні сказати, чим їх потішити, як їх підтримати, що сказати такого, щоб це Різдво хоч трошки було для них якоюсь радістю. Дивлячись в Писання, друзі мої, я бачу, що і там було недобре святим людям. Знаєте, людина задає собі питання, де мій гріх? Чому Бог зі мною так поступив? Хочу дати відповідь. Бог деколи поступав із святими так, як на це заслуговують грішники. Про це прямо каже Біблія, що Бог деколи із святими поступав так, як на це заслуговують грішники. І це вибивало з колії багатьох людей. І люди не мали на це ніякої відповіді. Я часто згадую Йосипа, молодий хлопчина, 17 років, самий кращий в своїй сім'ї, 12 синів, 11 із них постійно брешуть, постійно обманюють свого батька, візьмуть, заріжуть козу, а кажуть, вовк з'їв. Роблять прикре для свого батька. Єдиний син із 12 Йосип, чесний, порядочний, ніколи батька не обманює, любить батька. І це ж треба так, що іменно його продали в рабство, іменно його. Як ви думаєте, що міг казати Йосип, який знаходився у владі Єгипту? Що він міг казати Богові? Я думаю, в його голові сиділо це питання, яке сидить сьогодні в тисячах людських сердець і голов. Чому, Господь, я тут? Чому саме мене продали в рабство? Невже я самий гірший між братами, що на мою долю це випало? І я вірю, що Йосипа це питання дуже тривожило. Йосип не знав. Друзі, Йосип не знав, що це, що сталося, воно має свій Божий план, свій намір. Йосип не знав, що будуть дні великого голода, і тільки таким шляхом Бог може врятувати свого народу. Я часто задаю собі питання, чому Син Божий повинний був померти в 33 роки? Невже Небесний Отець не міг якийсь інший план придумати? Ну чому Бог не зробив так, щоб Божий син пожив 90 років, а в 90-річному віці був розп'ятий на Голгофському хресті? Хіба Бог, який має владу, який все керує всім, хіба він не міг так зробити? Ну він чомусь так не зробив. Він відправляє свого єдиного сина на важку смерть в розквіті сил. Історики кажуть, що всі апостоли, крім Йоанна, який помер в старості на острові Патмос, всі решту були страчені у молодому віці.
Друзі, матері, яких виводили на римські амфітеатри в дні Нерона і інших імператорів, які тримали маленьких своїх дітей на руках, і леви виривали цих дітей з рук і з'їдали на очах у матерів. Як ви думаєте, що казали ті матері? Господи, чому? За що? Чому я маю це бачити? Но так допустив Бог. І віруючі люди у всі часи, вони вміли прийняти з руки Божої, яка би не була гірка участь, яка би не була важка доля, друзі мої, віруюча людина завжди приймала з руки Господньої той хрест, який накладав Бог. Так, смерть чоловіка, смерть сина, смерть дочки – це хрест, це важкий хрест. Но Господь каже, що віруюча людина повинна його з достоїнством пронести, не нарікаючи, не допустивши себе до якогось нарікання на Господа. Я хочу сказати, друзі, причину, чому все-таки віруюча людина повинна знайти якусь утіху. Навіть якщо померла близька людина, коли помер Лазар, Марія плакала, Марфа плакала, і приходить Ісус і заспокоює цих двох жінок, і каже: ваш брат, він не помер, він тільки спить. Це виглядало на якесь безглуздя його слова, як спить. Та ж вон у гробі його каменем прикотили камінь, він не спить, він помер. Но смерть людська, вона смерть в очах людських, а в очах Божих це сон перед справжнім життям. Біблія говорить, чому віруючі люди, коли вмирали, вони утішалися, деякі навіть співали. Історики кажуть, що коли ці леви їли їх, то на цій трибуні стояв спів там внизу. І люди з трибун слухали, вони не могли зрозуміти, як можна співати. Що давало сили їм співати? Віра в те, що попереду справжнє життя. Тому, друзі, апостол Павло до Солунян, ви знаєте, на народження, на Різдво треба говорити про народження. Но сьогодні багато людей говорять про смерть. І я сьогодні говорю про смерть, тому що смерть сьогодні справа і зліва. Сьогодні багато смерті на нашій землі, і усі роки ми на народження говорили про народження. Но цей рік не такий, як інші, він інший. В цьому році на Різдво, на жаль, багато людей говорять про смерть, тому що є ця смерть. І ось апостол Павло до Солунян каже, що, брати, не сумуйте, як ті, що не мають надії, не сумуйте. Якщо втратили хтось чоловіка, хтось втратив дочку, хтось втратив сина. Павло каже, не сумуйте, як люди, які не мають надії. Тому що, каже, прийде день, коли засурмить ангел Господній, і всі померлі в Христі воскреснуть нетлінними і будуть підняті назустріч Господу в повітря. Тому Євангелія вчить, що страшно не тільки померти, страшно померти невіруючим. Оце страшно.
Бо якщо людина померла не християнином, якщо людина померла невіруючим, то це справді велика втрата. Це дійсно треба сильно плакати за такою людиною. Но коли людина померла віруючою, вона воскресне, вона встане, вона буде піднята назустріч Господу. І Павло каже, утішайте один одного цими словами. І я хочу цими словами утішити тих, кому ця утіха сьогодні потрібна, що буде воскресіння із мертвих. Буде. І ми зможемо бути підняті, і будемо завжди з Господом. І ви знаєте, ще хочу сказати такі слова. На цій землі скорбній, не тільки в час війни, нам часто приходиться нести різні трудності, різні випробування, різне горе. І до війни була смерть, і до війни ми хоронили своїх покійних родичів, до війни. Смерть була завжди. Онкохвороби косять людей. Друзі, ми зі смертю стикалися досить часто і до війни. І як це все пережити? Як пережити втрату рідної людини? Знаєте, у пророчих книгах Син Божий названий миром. Миром. Бог обіцяв, що прийде на цю землю мир, досконалий мир, який прийде з Ісусом Христом. І сам Ісус каже, прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, прийдіть до мене ті, кому сьогодні тяжко, я заспокою вас і найдете мир вашим душам. Для невіруючої людини дуже важко пережити якесь горе в своєму житті, но віруючому трошки легше, тому що віруючій людині Син Божий дає мир. Він каже, я даю мир, який цей світ дати не може. Я даю цей мир. Мій мир досконалий, мій мир утішає серце. Знаєте, я і тій жіночці сказав, яка втратила дочку, і сьогодні хочу нам усім нагадати. Був такий день в житті Давида, Божого царя, коли він поніс втрату. Друзі, він поніс втрату. Померло дитя. Знаєте, коли маленька дитина помирає, це втрата. Коли дідусь помирає, теж втрата, але ми знаємо, дідусь прожив своє життя, прожив. Люди живуть 80-90, це вже довгожителі. Але коли помирає дитинка, це справжнє горе. Коли Давид почув, що дитиночка померла, він плакав до того, він постився, а потім він переодягнувся в такий кращий одяг, і він сказав такі правильні слова, друзі. Це слова для тих, хто когось втратив. Він каже, коли його запитали, що з тобою, Давид? Ось ти плакав, померла дитиночка, тобі би треба ще більше плакати, а ти взяв, переодягнувся в такий одяг святковий, що сталося з тобою? А він пояснює дуже логічно свою поведінку. Він каже, оця дитиночка, вона вже до мене не повернеться, а я до неї ще піду.
Вона вже до мене не повернеться, а я до неї піду. Ми зустрінемося. Тому, друзі, коли помирає хтось з рідних, ти вже його не вернеш, а до нього ти підеш. Прийде час зустрічі. Прийде час зустрічі з рідними, які померли в Ісусі Христі. Тому оця віра у воскресіння із мертвих, оця віра, оця надія, яку дає Христос, вона дає мир. Бо коли людина не вірить в воскресіння з мертвих і каже, ми вже ніколи не побачимось, ми вже ніколи не зустрінемось, це більша втрата. Но коли людина вірує, що вона воскресне, що воскреснуть померлі родичі, це дає мир, це дає спокій. Чи навіть в Україні війна, пережиття, чи не вб'ють мене, як воно буде завтра. Ви знаєте, для невіруючої людини дуже тяжко жити на цій землі. Невіруюча людина боїться завтрашнього дня. Написано у Біблії, що люди будуть сходити з розуму від інформації, яка буде в цьому світі. Людей так придавлять інформацію, що буде страшно лягати спати, що буде завтра. Но віруючій людині в цих трудностях трошки легше. Тому Бог пропонує всім ставати віруючими, бо віруючим в тяжкі часи легше. Віруюча людина не турбується за завтрашній день. Вона знає, що той Бог, який мені сьогодні допоміг, він має силу і завтра допомогти. Віруюча людина знає, як казали ті три хлопці, коли їх кинули в піч огняну, то вони перед тим, як їх кинули, сказали цареві, що ми не поклонимось твоєму ідолові і помремо. Хоча Бог нас має силу спасти. Вони в це вірили, і Бог їх спас. Друзі, в країні війна. Бог має силу нас спасти. Бог має силу нас прокормити, якби прийшов раптом голод. Бог має силу нам допомогти в самих тяжких обставинах, бо Він є Бог. Він має силу. І ви знаєте, ця віра в те, що Бог тебе не залишить, що Бог тобі допоможе, вона трошки допомагає. Можливо, я часто згадую якісь там риси свого життя, але коли принесли мого покійного батька, я пам'ятаю, його так поставили в хаті на столі, як то ставлять. І ми стали 5 дітей, і нас усіх тривожило одне питання. Що буде далі, як ми проживемо? У мами 39 рублів радянської пенсії, ледве ходить, і 5 ртів. І ми стояли коло тата, який заробляв гроші, і нас усіх п'ятьох, і маму в тому числі, нас одна думка тривожила. Як тепер ми проживемо? Хто буде нас кормити? Ну, я свідчу вам перед Господом Богом, що ні одного дня ми не були голодні.
Ми ніколи не лягали спати голодні. Ми ніколи не жили без хліба. Можливо, ми не мали того, що мають сьогодні наші діти, но голодні ми спати не лягали. І Бог має силу і мав силу прокормити нас. І всі діти, слава Богу, живуть. Ну, одна сестра померла. Це не зв'язано з цим. Всі мають хату, всі мають хліб. Бог нікого не залишив, друзі, нікого. І я часом кажу, переживаючи за своїх дітей, думаючи, яку би їм професію дати, на що би їх вивчити. І деколи приходить таке пережиття, а потім я собі так кажу сам собі: Господи, як Ти мене не залишив, що я був невіруючим, то хіба Ти залишиш моїх дітей, які віруючі? Ну як Ти мене, Боже, не залишив, і я ніколи не голодував, то чому Ти маєш залишити моїх дітей, які моляться до Тебе і які вірують в Тебе? Друзі, якщо ми віримо в Божого Сина, якщо ми маємо живу віру, сподівання на нашого Бога, хіба будемо сидіти без хліба? Бог має силу провести. Бог обіцяє, що тисяча впадуть біля тебе, а ти не впадеш. Ось написала сестричка, в якої чоловік на війні, за якого ми молимося багато часу. Пішов на бойові дії, на бойову операцію, багато людей не повернулося. А вона написала записку: подякуйте Богу, бо мій чоловік повернувся живий. Він, коли йшов на цю війну, я не знаю, можна сказати, що він був віруючий, щоб не образити ні жінку, ні його. Я не знаю, наскільки була велика його віра, но Бог по молитвах народа береже його по сьогоднішній день. І коли сестра Марія, в якої син попав в полон, свідчила, що із великого полону, із сотнів людей, які попали в полон, двох віддали матерям, і один із них її син, бо церква ревно молилася за це. Друзі, Бог живий, Він не помер. Його розп'яли, але Він воскрес, Він живий. І Він має силу допомагати тим, хто надіється на нього. Звичайно, Різдво – це для нас тяжке. Нема тих пісень, які були, нема цих, знаєте, таких народних таких радостей, як то кажуть, народних гулянь, коли люди ходили з баянами по вулиці, співали. Ви знаєте, якось не співається в цьому році. Сумно на серці, сумно на душі, тому що це, що відбувається, це справжній геноцид нашого народу. Це, я навіть не знаю, які цифри, можливо, вони ще не приводяться, справжні цифри цього горя, яке сьогодні є в нашій землі. Тому це сумне Різдво. Але яке б воно не було сумне, ми все-таки будемо Вірити в нашого Господа, що Він має силу закінчити цю війну, Він має силу допомогти тим сім'ям, хто поніс втрату. І якщо і держава не допоможе, не буде мати можливості, то Бог має силу і можливість завжди допомогти. От ви знаєте, з цією надією на Господа, з цією надією на Господа хочу закінчувати свою проповідь, що Бог є живий, і Він має силу нас захистити, і Він має силу нам допомогти. А якщо в когось втрата, Бог знає, чому вона відбулася. Ви знаєте, ще на закінчення згадаю одну історію, яка сталася також в одній сім'ї. Захворіло дитя, і послала мама, а це було дитя царське, царя Єровоама, і вона послала, переодівся цар в одяг простяка і пішов запитати, що буде з дитиною, помре чи ні. Чи жінка прийшла точніше. А каже Господь, для чого тобі було переодягатися? Іди додому, твоя дитина помре. І каже такі дивні слова, бо смерть – це завжди горе. Господь каже, знайшов твою дитину найкращою у твоїй сім'ї. І тому він рішив її забрати, щоб вона не бачила всього того горя і страждань, які прийдуть на цю землю. Тому Бог рішив це дитя забрати. Бог деколи забирає з цього світу, щоб людина не зазнала тих страдань, які, можливо, є на її роду, які її, можливо, чекають. Ми не знаємо, що мало завтра відбудеться з тою людиною. Може, цій людині було суджено бути паралізованою і лежати все своє життя на інвалідному ліжку, і Бог не хотів дивитися, як вона буде мучитися, і забрав її ще здоровою. Но ми ж цього всього не знаємо. І ми думаємо, що Бог так зробив? Бо Бог бачить далі, ніж може бачити людина. Довірмось Богу. Він знає, чому Він так робить. Як би гірко не було, який би тяжкий хрест не був, Бог знає, чому Він так робить. Він єдиний має владу робити так, як Він хоче.